Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вітаю, незламні! Цікаво, з чим у вас асоціюються айстри? У мене, наприклад, особисто з початком нового навчального року, не так осень, як новий клас в школі, повернення до школи, відповідно, зустріч з друзями, яких ми вже не бачив і ціле літо, і загалом з позитивними емоціями, бо цей місяць, вересень і початок осени щедрий на врожай, і, відповідно, ще немає такої похмурости, холоду і загалом досить позитивний місяць. От цікаво, з чим у вас асоціюються айстри. Буду вдячна, якщо вам не шкода часу і не тяжко, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться також зі мною. А я хочу вам показати кілька своїх красунь, які в мене зараз квітнуть, і почали вони квітнути на початку серпня, ще трішки є часу до вересня, а вони на початку серпня мене почали тішити своїм квітуванням. Посадила я різного кольору, це були і мікси, і були конкретні кольори, айстри серії Балун, і вони і виглядають відповідно. Це дуже густо набиті, кулясті квіти, махрова айстра, дуже поволі розкривається, велика по розміру, дуже міцні в неї пагони. І от були вітри, але хоч би що, абсолютно, ну, вони не є надто високі, звісно, можливо, тому, і дуже-дуже надійно виглядають. Е, як я їх висаджувала, розповім теж трішечки. Можливо, комусь буде цікаво і пригодиться. Висіяла я їх відразу відкритий ґрунт і сіяла я їх, намагалася по максимуму ріденько, тобто, щоб потім не проріджувати, а полегшити собі життя, так, в догляді. І щось мені май-, майже вдалося. Тобто я не проріджувала, звісно, видно, що це така йде, ну, суцільний ряд, суцільна стіна, можна сказати, айстрова, айстровий бордюр, але це і гарно виглядає, всім вистачає місця. Частину з них я накрила агроволокном, іншу ні, але я не бачу різниці, насправді всі абсолютно однакові по розвитку. Я так розумію, є пізніший якийсь сорт у мене, бо ще не всі квітнуть. От зараз показую вам дві красуні двох кольорів, а ще розквітають інші. Частина все ж таки, я думаю, розквітне в вересні. Замульчувала я їх, коли ми почали косити газонну траву, я їх мульчувала легенько, звісно, від пересихання, адже вони люблять достатнє зволоження. Ну і все, і от зволоження природнє було нормальне. В принципі, травень був досить сухий, то я поливала додатково. Але дощики коли йшли, і червень був такий дощовий, тому їм вистачило вологості, і це видно по них, вони дуже гарно і високо наросли, густо наросли.
Мали і мають силу, видно, як вони нарощують квіти, пуп'янки, всі пуп'янки поступово розкриваються і ось гарно квітнуть. В мене вони на сонці майже весь день, десь година шоста, мабуть, вони потрапляють тінь від хати, глуху таку тінь. Але я думаю, їм цього вистачає сонячної активності, досить тривалого сонячного періоду. В айстрах я дуже люблю, що це їхні різноманітні кольори, їхню універсальність. Зрізаєте квітку, ставите собі вазу, і вони там теж дуже довго тішать. І доступність цієї квітки, навіть якщо не посадив її в себе вдома, не всі, напевно, що області підходять для вирощування айстр. Маю на увазі, що є дуже посухо, такі, ну, посушливі регіони, дуже спекотні, і не наполиваєшся там, напевно. То можна придбати, я знаю, що ми практикували на базарі, такому місцевому купляти, вони коштували досить невеликі гроші, але тішили дуже-дуже довго і дуже-дуже яскравим своїм квітуванням. Ніби проста квітка, але вона і пахощі має, і приваблива сама по собі. Ну і, звісно, період квітування у відкритому ґрунті також дуже тривалий і є дуже достатньо часу насолодитися цією красунею. Двори стоять у хуртовині айстр. Яка рожева й синя хуртовина! Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Це так природно, відстані і час. Я вже забула, не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина. Це так природно, музика і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айстр, яка сумна й красива хуртовина. Ліна Костенко.
Вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!